Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Вітаю вас! Сьогодні ми працюємо за підручником Алгебра дев'ятий клас, автор Прокопенко, тема системи лінійних нерівностей з однією змінною. Самостійна робота номер чотири. Перше завдання – розв'яжіть подвійну нерівність. Звичайно, можна було б просто взяти і, наприклад, поділити на два кожну частину нерівності. Був би х більше або дорівнює за мінус три і менше рівне від п'яти, тобто варіант В. Але якщо розв'язати це через систему, то відповідно ми отримаємо два ікс більше або дорівнює мінус шести та два ікс менше рівне від десяти. Поділимо кожну частину нерівності на два, і в результаті маємо х більше або дорівнює мінус три і х менше або дорівнює п'яти. На координатній прямій все це позначаємо. Мінус три та п'ять зафарбовані значення, адже не строга нерівність. Х більше або дорівнює мінус трьом, тут рухаємось вправо, х менше або дорівнює п'яти, рухаємось вліво. Бачимо спільну множину розв'язків там, де дві ось ці прямі проходять. Це буде від мінус трьох до п'яти включно. Тобто варіант В. Друге завдання – розв'яжіть подвійну нерівність. І знову ж таки, у нас подвійна нерівність. Можемо до кожної частини нерівності просто додати чотири, і ми отримаємо х більше рівне за мінус вісім. Ось ця версія. І менше рівне від двадцяти чотирьох. Та там і там включно. Якщо зробити через систему, то це буде х відняти чотири менше або дорівнює а, за двадцять, наприклад, і х мінус чотири більше або рівне за мінус дванадцять. Ну або ж навпаки можна записати, байдуже. Додаємо чотири або переносимо мінус чотири а, праворуч, отримаємо відповідно х менше рівне від двадцяти чотирьох, х більше рівне за мінус вісім. Позначаємо на координатній прямій, мінус вісім зафарбоване. І рухаємось праворуч, двадцять чотири зафарбоване, і рухаємось ліворуч, тому що тут буде менше. Спільна множина розв'язків х належить від мінус восьми включно до двадцяти чотирьох включно. Тобто дійсно варіант Б. Третє завдання – знайдіть об'єднання проміжків. Відповідно, записуємо так. Проміжок від одного до чотирьох в об'єднанні з проміжком три від трьох до дев'яти дорівнює. На координатній прямій позначимо ці проміжки. Дивіться, ось у мене один, потім йде три, потім чотири, потім дев'ять. Від одного до чотирьох ось цей проміжок. Від трьох до дев'яти ось цей проміжок. Всі точки у нас не зафарбовані, тому що круглі дужки були. Дуже важливо, щоб ви не переплутали саме об'єднання проміжків з перерізом. Тому що багато хто скаже відповідь від трьох до чотирьох, тобто Б. Ні, неправильно. Об'єднання – це все, що входить і до першого проміжка, і до другого. Відповідно, або той розв'язок нам підходить, або інший. Від одного і до дев'яти. А це буде варіант А. Четверте завдання – розв'яжіть систему нерівностей. Отже, маємо систему мінус х більше за три та х більше за чотири. Потрібно в першій нерівності домножити на мінус один. Ліву і праву частину нерівності це буде х, уже знак буде не більше, а менше, змінили на протилежний, тому що множили на від'ємне число, за мінус три. Х більше за чотири так і лишаємо. Отже, що ми отримали? Мінус три. Не зафарбовано, йдемо ліворуч. чотири. Не зафарбовано, йдемо праворуч. Де бачимо спільні розв'язки? Їх немає. А це означає, що х належить порожній множині, тобто варіант Г. П'яте завдання. До участі в конкурсі на кращий соціальний плакат «Моє бачення Європи» запрошують молодь. За умови конкурсу вік учасників становить від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти років. Укажіть систему нерівності для визначення х. Тобто х має бути більше рівне п'ятнадцяти і х має бути менше рівне тридцяти п'яти. Давайте подивимось. Більше рівне п'ятнадцяти і менше рівне тридцяти п'яти – це варіант А. Завдання шосте. Установіть відповідність між нерівностями та множинами їх розв'язків. Отже, перша нерівність у нас – це модуль з х менше трьох. На координатній прямій позначаємо відповідно значення, які маємо тут три, та протилежне до нього мінус три. І вони не зафарбовані, тому що строга нерівність. Коли модуль з х у вас менший за якесь додатнє число, то ми беремо саме два протилежні значення і проміжок між ними. Тобто в даній ситуації х належить від мінус трьох не включно до трьох теж не включно. А це у нас варіант Б. Тобто перше Б.
Друге. Модуль з х більший за три. Та ж сама ситуація, ставимо три та мінус три, не зафарбовані. І якщо у нас модуль з х більше за число додатнє, то у нас значення розходяться в різні сторони. І ми записуємо в об'єднанні х належить від мінус нескінченності до мінус трьох, не включно, в об'єднанні від трьох не включно до плюс нескінченності. Саме ці значення підходять для того, щоб виконувалась правильна нерівність. І це у нас варіант В. І нарешті третій варіант. Нерівності – це модуль з х більший за мінус три. Пам'ятайте, що модуль з х не може бути від'ємним. А тому, якщо він написано, що він більший за мінус три, так він завжди буде більший за мінус три. А це означає, що х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тому що яке б ви число не взяли, модуль з х він завжди буде більший або дорівнює нулю, а нуль завжди більший за мінус три. Отже, що б ми не взяли, х будь-який нам підійде, і наше значення по модулю буде більше за мінус три. Це означає, записуємо варіант Г. Б, В, Г. Сьоме завдання. Розв'яжіть нерівність. Х додати чотири більше або дорівнює за дев'ятнадцять відняти чотири ікс і менше від одинадцяти. Давайте розв'яжемо через систему. Отже, х додати чотири більше або дорівнює за дев'ятнадцять відняти чотири ікс. І друга нерівність х додати чотири менше за одинадцять. Так, переносимо в першій нерівності невідоме ліворуч, відоме праворуч. Х додати чотири ікс більше або дорівнює за дев'ятнадцять відняти чотири. В другій нерівності також х буде менше за одинадцять відняти чотири. Так, зводимо подібні доданки. Х додати чотири ікс, п'ять ікс більше або дорівнює за п'ятнадцять, х менше за сім. Відповідно, поділимо на п'ять першу нерівність, і виходить у нас х більше або рівне за три та х менше семи. На координатній прямій бачимо три, зафарбовуємо і рухаємось праворуч, сім не зафарбовуємо, рухаємось ліворуч. Спільна множина розв'язків – це від трьох до семи. Пишемо х належить від трьох включно і до семи не включно. Біля семи буде кругла дужка, біля трьох квадратна. Завдання восьме. Розв'яжіть систему нерівностей.
Першу нерівність системи давайте домножимо на найменший спільний кратний знаменників. Беремо найбільший знаменник тридцять. Він ділиться і на п'ять, і на шість. Отже, це і є найменше спільне кратне. То множимо на тридцять. Множимо так. тридцять помножити на х шостих, це як тридцять поділити на шість буде п'ять. І п'ять помножити на х буде п'ять ікс. тридцять поділити на п'ять буде шість, тому мінус шість, і помножити на х буде мінус шість ікс. Менше за сім тридцятих помножити на тридцять буде сім. В другій нерівності давайте розкриємо дужки. Або навіть зробимо розумніше, поділимо ліву і праву частину нерівності на сім. Таким чином, якщо я поділю на сім або помножу на одну сьому, кому як зручніше, то отримую відразу х додати три більше або дорівнює за двадцять вісім. Поділити на сім, це буде, давайте напишемо відразу чотири. І таким чином це буде система наша. Далі зводимо подібні доданки, це мінус х менше за сім, а там переносимо три праворуч, х більше або дорівнює чотири мінус три. В першій нерівності ділимо на мінус один, а при діленні на мінус один знаки нерівності міняються на протилежні, буде х більше за мінус сім та х більше або дорівнює одному. На координатній прямій позначаємо мінус сім, не зафарбоване, рухаємось праворуч, один зафарбована і теж рухаємось праворуч. Х належить спільна множина розв'язків, це буде від одиниці включно до плюс нескінченності.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!